Доброго дня! З вами Сергій Рахманін і програма «Приціл», проект, який виготовляється командою телекритики за технічного партнерства компанії BTV та фінансової підтримки Фонду розвитку засобів масової інформації Посольства США в Україні. Тема нашої сьогоднішньої програми, як власне і завжди, достатньо складна. А то, знаєте, дивна річ. Коли на Грушевського панували стрілянина та вибухи, з'явилося таке химерне відчуття, що ця достатньо неочікувана і швидкоплинна війна – це необхідний крок для здобуття омріяного миру. Натомість, коли на Грушевського запала гнітюча чи переможна тиша, з'явилося інше зрадливе відчуття, що ми втягнулися в нову війну, холодну війну, довготривалу війну, в якої може не бути переможців, натомість може бути мільйони переможених. Думка про те, що сьогодні вивести з того стану речей, в якому опинилася Україна, зокрема політика України, може хіба що силова дія, це дуже поширена точка зору на сьогодні. І питання полягає лише в тому, хто цей крок зробить – влада чи опозиція. Це буде провокація, це буде свідомий крок, а можливо це буде спонтанна дія якоїсь групи людей. Наскільки це неминуче, наскільки це виправдано? Чим завершиться оця холодна війна? Якоюсь політичною відлигою чи новою гарячою точкою? Борони Боже. І хто чи що візьме гору, людина чи зброя? На ці без перебільшення прокляті питання ми спробуємо відшукати відповідь за допомогою наших сьогоднішніх гостей. Отже, вітаю в нашій студії Леся Оробець, народний депутат фракції «Батьківщина», Тарас Стецьків, політичний діяч, Євген Головаха, заступник директора Інституту соціології,
Добрий день.
Вітаю.
видатний соціолог, і Юрій Бутусов, журналіст, головний редактор ресурсу «Цензорнет».
Доброго дня.
Я також нагадаю, що користувачі мережі інтернет можуть дивитися нашу програму наживо за допомогою інтернету, а глядачі телеканалу ЗІК зможуть подивитися в запису у четвер. В нашій студії присутні студенти київських вишів, які матимуть змогу ставити свої питання нашим сьогоднішнім гостям. А тепер я оголошую перший раунд нашої програми, який називається «Пристрілка».
Революція – це не сніданок на траві. Революція – це не шиття і не живопис. Революція – це не тема для письменницьких фантазій. Революцію неможливо зробити чемно чи вишукано. Революція – це акт насильства. Це легендарна фраза знаного теоретика і визнаного практика революції Мао Цзедуна. Я її чув багато разів, знаю дуже давно, але донедавна я сприймав її, знаєте, так, відсторонено, тому що це не стосувалося того, що відбувається навколо. Насправді в Україні не бракувало ані революції, ані насильства. Але, знаєте, наша новітня історія переконала усіх нас, от мене зокрема, в тому, що ми, українці, володіємо таким, знаєте, винятковим мистецтвом перевтілювати в компроміси все те, що може обернутися громадянською війною. Достатньо згадати там серпневий путч 91-го року, вибори президента, так званого президента Крима в Мішкова, або, наприклад, помаранчеву революцію. Аж допоки настав 2013 рік, коли все стало набагато жорсткіше. І одна людина, я не буду називати її прізвище, тому що немає її дозволу на його цитування, а невідомо, чим все закінчиться насправді, вона сформулювала своє ставлення до того, що відбулося на Водохрещі в Києві, просто, як на мене, достатньо чесно. Це було погано, але це було правильно. І тому в нашому першому раунді, який називається «Пристрілка», який існує для розігріву так званого, я хочу всім нашим гостям поставити питання. Чи було насильство в поточній українській революції виправданим? І чи є виправдання силі, і чи справді сила може бути єдиною розв'язкою для тої політичної ситуації, в якої ми всі опинилися? Отже, на вибір, хто перший?
Давайте я попробую начать.
Прошу, Юрій Бутусов.
Мне кажется, что поскольку у нас, согласно Конституции, единственный источник власти – это народ, то те события, которые были, начиная с 19 числа на улице Грушевского, это была реакция большого количества людей, того самого народа, того самого источника власти, который группа политиков, вопреки всем нормам Конституции, регламентам, законам Украины, поставила вне закона. То есть после того, скажем, всплеск насилия произошел после того, как, по сути, все общество было объявлено официально группой должностных лиц, то есть не большинством депутатов Верховной Рады, а группой должностных лиц было объявлено вне закона.
После того, как это произошло, я думаю, вполне правомерны были оценки, которые расценивали эти драконовские законы 16 января как попытку государственного переворота. И поэтому ситуация полностью после законов 16 января вышла за поле Конституции, за поле законов Украины. Поэтому, естественно, к сожалению, да, вот это насилие, о котором мы все сожалеем, это естественная реакция народа, который приперли к стенке. Вот. Когда человека ставят к стенке, когда его загоняют в угол, конечно, он способен на все. Поэтому я думаю, что, к сожалению, это насилие, оно было специально и спровоцировано вот этими законами 16 января, за которые, хочу отметить, не голосовал ни один депутат Верховной Рады. То есть на сайте Верховной Рады поставили списки фракции партии регионов и коммунистов.
Думка зрозуміла, я думаю, що це подробиці.
То есть, да.
Тоді в мене до вас зустрічне питання одразу, з вашого дозволу. А ви безпосередньо учасник подій 1 грудня. От шрам, який прикрашає ваше обличчя, це згадка про ці події, коли ви фактично один з небагатьох, хто постали між стражами порядку, назвемо їх так, за звичкою, і частиною протестантів, які намагалися штурмувати Банкову, ну, назвемо речі своїми іменами. І тоді була достатньо поширена точка зору, що це провокація. Насправді, якщо порівняти події 1 грудня і 19-го, вони багато в чому подібні. Так от, є суттєва різниця. Чи можна вважати, що ті, хто були першого, це були провокатори? Хоча, нагадаю, перед цим був достатньо жорстока зачистка Євромайдану. І подіями 19 числа. Тобто ці, можливо, брали участь, ну, якась кількість людей, ті самі люди. Можна говорити про те, що 19-го це був реакція народу, усвідомлена, на беззаконня, а 1 числа це провокація. Є якийсь водорозділ суттєвий, з вашої точки зору, між цими двома подіями?
Ну, есть масса отличий. В принципе, наверное, этому можно посвятить целую программу, поскольку события 1 декабря, они не расследованы, не получили никакой официальной оценки. Отличий масса. То есть, во-первых, как я подчеркнул, основное отличие — это то, что 19 января народ Украины был поставлен вне закона. То есть полностью был лишен группой государственных служащих, которые поставили под чем-то подписи под этими драконовскими законами, да, народ Украины был полностью лишен всех политических прав. То есть, по сути, лишен субъектности в политическом процессе. То есть это было ограничение Конституции Украины. Это было действительно попытка государственного переворота. Поэтому та реакция людей, которая в ответ на эту узурпацию власти последовала, да, она, скажем, может быть, многим не нравится, да, я тоже против, скажем, войны, но тем не менее я понимаю, что у всех своя реакция на это событие, да, я писал статьи в интернете, а кто-то не может писать статьи в интернете, он просто берет булыжник и идет делать то, что он может.
Ну, це, знаєте, Одна з цитат від одного з хресних батьків американської незалежності про те, що коли знехтовані всі права громадян, право на повстання є беззастережним. Прошу, Тарас Стецьків.
Ну, я би почав з того, що за весь час існування української незалежності, як правило, при конфліктах всі політичні гравці засадничо тяжіли до компромісу. І компроміси, як правило, виявлялися гнилими. І тим відразу закладався наступний конфлікт. То, ну, видно, що називається невооруженим взглядом. Тепер переходимо до нашого протесту, який народився 21 листопада. <clears throat> Приблизно 2 місяці Майдан протестував мирно. І це переконало владу, що Майдан більше ні на що не здатний. І це, на мою думку, заставило владу прийняти закони 16 січня. І як наслідок цих законів пішла радикальна силова дія Майдану. І дивіться, як швидко це владу привело до тями. З цього я роблю висновок. З цією владою час від часу так треба розмовляти, бо вони інших аргументів попросту не розуміють.
Ну, це означає, що сьогодні єдиний можливий шлях для того, щоб ситуація вийшла з глухого кута, будемо називати речі своїми іменами, вона сьогодні знаходиться в глухому куті. Що єдиний шлях до того, щоб політики почали смикатися, рухатися, це застосування сили тою стороною чи іншою стороною. Це єдиний варіант.
Ну, я би вжив дещо м'якше формулювання. Я вважаю, що Майдан має підтиснути. Майдан має допомогти з вулиці прийняти в парламенті правильні рішення.
Дякую, пані Лесю.
Вся вертикаль влади Януковича вибудована на принципі страху. Більше того, страху, що кожна одиниця може бути з'їдена іншою одиницею. Приклад Марков, якого ніякі покровителі, ніяке заступництво не вберегло від долі, на яку він наразився. І, відповідно, цей страх породжує в самого Януковича параною здатись слабким. Тому що щойно він здається слабким, його порвуть свої ж. Ну, в принципі, на що і, ну, направлене будь-яке розхитування ситуації зсередини. Адже, ну, не дарма там, скажімо, Нуланд мала зустріч з олігархами, так, і говорила з ними окремо, пояснюючи, ну, кому Гаага, кому санкції. Так? Ось. Для Януковича в обох випадках, і 1 грудня, і 16 січня, і подальші події, прикладом для наслідування був Путін, який в такій ситуації діяв би силою і силою підштовхував би Януковича, ну, до силового сценарію. І розрахунок Путіна тут абсолютно зрозумілий. Якщо Януковичу вдасться, то він буде не просто по лікоть в крові, він буде руконеподаваємий у всьому іншому цивілізованому світі, відповідно, буде васалом Путіна назавжди. Якщо Януковичу не вдасться, то в Путіна буде чудовий легітимний привід ввести сюди війська і змушувати до миру, і далі розважатися на цій території як завгодно. І сценарій федералізації, і тому подібне. Так от, відповідаючи на питання, чи можна було обійтися без сили, Я погоджуюся з Тарасом. Якщо 60 днів мирного протесту показово ігноруються владою, більше того, приводять до того, що ситуація до початку протесту була краща, ніж ситуація після законів 16 січня, так, то люди на барикади вилізли із відчаю. Із відчаю, із нерозуміння, а як далі можна так жити. Події на барикаді дуже сильно поміняли настрої в самій Верховній Раді, в першу чергу серед регіоналів. Я бачила, як вони голосували, як нахабно і зверхно вони голосували 16 числа, і якими розгубленими і подавленими вони були після подій на Грушевського. Видать, вони вірили в власну пропаганду, що все це Майдан стоїть за західні гроші і організований опозицією, там, по, не знаю, якомусь принципу персонального найму.
Я з вами годжуся, але розумієте, в чому? Так, прошу.
І чи можна було уникнути насильства, я не знаю. Історія не має умовного шляху, але біда в тому, що Янукович далі провокує на насильство. Тому що 3 тижні переговорів, на які там 3 тижні зупинки вогню, на які вмовила опозиція там, радикальну частину Майдану, не принесли нічого. У мене далі в списку 30 пропавших безвісти. Щотижня паляться десятки машин, ловляться десятки нових активістів, нових заручників. Так, суди, які, ну, от як вчора, наприклад, 5 посадили під домашній арешт, шестеро залишили, точніше, 5 посадили під арешт, шестеро під домашній арешт. Як я маю на це реагувати? Да? Тобто далі провокується насильство, як, ну, чи не єдиний спосіб. Чи можна цього уникнути? Надію, що так, але про це треба думати і про це треба домовлятися.
Пане Євгене, а до вас питання як до науковця. Останні дослідження, які проводили демократичні ініціативи, вони достатньо промовисто показують певну радикалізацію тих людей, які постійно знаходяться на Майдані. Ну, там невеличкі цифри. А кількість людей, які здатна до несанкціонованих демонстрацій мітингів, збільшилася з 28% до 45%. Пікетування державних установ з 38% до 56%. Захоплення будівель з 19 до 41. Дуже промовиста цифра. І нарешті, це, ну, така вражаюча цифра, створення збройних формувань з 21% до 50%. З огляду на ці цифри, зрозуміло, що соціологи не дають відповіді, вони лише показують тенденції. Можна говорити про те, що тенденція нас наштовхує на висновок, що силовий варіант практично, ну, неминучий.
Ну, розумієте, тут же все дуже просто. Чому він неминучий? Як оця вся історія. Перше насильство. Це 29 на 30. Потім, відповідно, насильство на Банковій. Друге насильство – це почали переслідувати людей, які вийшли на Майдан, там автомайдан, ми це все знаємо. І спалах насильства. І дійсно ці закони, які були дивовижно прийняті, знов реакція така. Тобто я бачу ситуацію так. Спочатку насильство з боку влади, потім, відповідно, насильство з боку Протестувальників. Дуже просто це зупинити. І зупиняти треба ось чому. Ви розумієте, ми все один бік бачимо, як радикалізується Майдан, але я бачу інше, як радикалізуються ті, хто проти Майдану. І не тільки радикалізуються, а й <clears throat> солідаризуються багато в чому. Тобто ми можемо, якщо так довго... Розумієте, є така категорія відповідальність влади. Вона просто в нас це не сформувалося. Влада взагалі, вона була безвідповідальна, вона була, я їх колись її назвав моментократією, тобто вона думала про власні інтереси у цей момент. А що далі буде, вона не знала. І чому не привчились? Влада діє, бачите, як, ситуативно. Одно подивились, так проходить, так проходить, так не проходить. Ну, ці закони, вони дійсно, якщо б не вийшли, так що ми б залишили цим законом, вже б нічого не було, ні вашої студії, нічого іншого. Тобто це закономірно. Зараз знову наступний шлях. Зараз це зрозуміло, не треба. От буде страшна ситуація, якщо кілька місяців все це буде продовжуватись. І якщо цивілізований вихід, він очевидний, це дострокові вибори, і нікого вони, до речі, нікому вони не заважають. Це нормальна цивілізаційна практика. А якщо ми будемо кожного разу відповідати насильством на насильство, ми просто у суспільстві буде атмосфера громадянської війни.
В тому то і питання, що, знаєте, а мене вже трохи, не знаю, втомили цим запитанням західні дипломати. А чому Янукович не йде на поступки, запитують йому. А чому він не оголосить дострокові вибори, якщо він так впевнений у своїй перемозі? Чому? Гарне питання, чому? От те, про що казав Тарас, так? Невже справді ситуація така, що для того, щоб політики почали більше рухатись, і це стосується не тільки провладних політиків опозиційних, їх треба налякати, переполохати. От коли був переполох, щось відбувалося. Щойно цей переляк забувся, все повернулося туди, звідки почали. Для того, щоб Янукович зголосився на дострокові вибори, напевно, його треба налякати. Відповідно, так випадає, що сила все-таки є єдиною розв'язкою, так чи ні?
Ні, не єдиної, ні, не тільки сила.
Що може його ще переконати?
<clears throat> Ні, є, я ж кажу, для наших можновладців, для всіх.
Розкажіть.
Це позиція Заходу, як би Путін там яку позицію не займав, вона дуже важлива. Ми бачимо, що Азаров поїхав в Австрію, Царьов, який був найпалкішим прибічником російської ідеї, свого сина відправив у Лондон. Ну, ми бачимо, що вони всі прив'язані. Тут дуже важливо, якщо вони всі вже там в Європі, до речі, їм вже не треба йти в Європу, вони вже там і краще, ніж ті європейці там живуть. І треба, щоб Європа, Захід, щоб вони зрозуміли свою відповідальність. І все. І я взагалі вважаю, що єдина в даному випадку можливість – це дійсно реальне підключення Заходу до цих переговорів.
Поки все це тільки абстракції. Вони мають взяти на себе, як вони взяли на тому Майдані, взяти на себе ініціативу. В них є досвід досягнення нормального, не того гнилого провоката, а нормального компромісу. Досвід. Вони вирішували більш складні ситуації.
Так, але питання полягає ще й в тому, що Захід долучився до того після того, як почалася Грушевського. Це теж достеменний медичний факт.
Теж показовий факт.
Прошу.
А щодо перевиборів, то станом на зараз ними лякає Янукович. Він приїжджає в парламент і під тиском і залякуванням, що зараз я вам влаштую перевибори, розжену парламент, його фракція якщо до того в нас була домовленість, була більшість і було розуміння, що треба прийняти безумовну амністію і випустити заручників, то після візиту Януковича він переламав на сценарій в обмін на адмінбудівлі, в обмін на ще якісь поступки. Поки що цим лякає він, тому що він прекрасно розуміє, що вибори він цій державі проконтролює. І так, як показали вибори в 5 округах 15 грудня, а Майдан вже тоді стояв, так, то навіть в Києві можна і знають методи організувати той результат, який потрібен Банковій. Тому тут криза не політична, тут криза конституційна, тому що в Конституції станом на зараз не прописано, як вийти з такої ситуації. Тому що перевибори зараз приведуть до того, якщо вони пройдуть так, як це може організувати Янукович, 70% парламенту буде зацементовано за ним. Навіки.
Я думаю, що якщо Янукович буде переляканий, а перелякати його може лише ситуація, яка буде складатися не за його сценарієм, я думаю, що шанс на те, що ми отримаємо більш-менш прозорі вибори, все-таки залишається. Прошу, у нас одна хвилина лишилась.
Я виходжу з того, що Янукович не знає, що таке компроміс. Він не знає такого слова. Він розцінює це як слабкість.
Це слабкість.
А на переговори він йде тільки тоді, коли його припирають до стінки. Хто може приперти? Захід. Ну, але він не поспішає це робити. Так, що нам Захід сказав? Ну, якщо буде ще насильство з боку влади, то тоді ми вживемо санкції. Значить, лишається, щоб припер Майдан. Значить, Майдан має так приперти, щоб йому не було як дихати. Ну, це лишається чи не одиноким варіантом розв'язки ситуації і виходу з того глухого кута, в який зараз заведений конфлікт.
Тобто, як не сумно, єдиним аргументом поки що виглядає коктейль Молотова. Це проміжна версія відповіді на одне з питань, яке ми поставили на початку нашої розмови.